А у Новій Гусарівці, що на Харківщині, представники ДСНС почали тестувати нову машину для розмінування. Засіб на базі трактора харківського виробництва із елементами танкового обладнання було створено спільними зусиллями саперів, військових та науковців із Харкова за сприяння обласної військово-цивільної адміністрації. Керування цим трактором відбувається дистанційно, тобто водія людини в кабінці немає.
Це трактор Т-150 виробництва заводу ХТЗ. Ну, йому, звісно, вже дуже багато років, він був трошки вже не їздив. Його відновили, відремонтували, розробили креслення, зібрали. У нас на все це було витрачено 1,5 місяця. На тракторі встановлено, ну, мінімальний захист. Чому мінімальний? Тому що це поки що проста сталь, але можна обшити його броньовою сталлю і підвищити його виживаємість. Перш за все, трактор зроблений, щоб знімати протипіхотні міни, пришвидшувати процес розмінування, допомагати саперам. І в разі підриву на протитанковій міні, щоб його легко і швидко можна було відновити і дешево, саме головне. Швидкість руху зараз його 6,3 км на годину в робочому режимі, але ми будемо намагатись знижати швидкість, тому що це занадто висока швидкість. При дистанційному керуванні не завжди можна встигнути десь звернути на такій великій швидкості. І іноземні машини розмінування, вони рухаються зі швидкістю 2 км на годину.
Але, щоб ви розуміли, до гуманітарного розмінування ми ще не приступили. І ще дуже багато роботи до цього, щоб ми змогли вже в подальшому офіційно передавати територію для використання місцевим громадам. Це дуже є кропіткий процес. На зараз, на жаль, у нас не вистачає на це не об'єму сил, ні часу.
Це трактор.